Добрий ранок, я Igor Kosovan, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Перед нами чудесний новий тиждень, який дав нам Бог. Алілуя! І в цей тиждень ми налаштовані на перемогу, на благословіння. Ми знаємо, що Бог з нами, ми знаємо, що Бог любить нас. Ми знаємо, що Бог завжди добро, завжди підтримка, завжди допомога. І хотів би, щоб ви мали такі думки. Не дозволяйте думкам якогось упадничества чи, я не знаю, невдачі зайняти ваше серце чи ваш розум. Налаштуйтеся на те, що Бог з вами. Ми не люди страху, ми люди перемоги. Сьогодні ми з вами знову звернемось до Слова Божого. Ми віримо в те, що це правильно, щоб дух людини, серце людини отримало щодня духовну їжу. Знаєте, нам може здаватися, о, чи це важливий час, я трошки посидів Словом Божим, трохи послухав проповіді, чи помолився, чи поклонився Богові. Знаєте, це може бути навіть не дуже довгий час. Але якщо ви провели час з Богом, ви знаєте, людина, її свідомість, наше серце, як губка, ми втягуємо в себе те, ким являється Бог. Ми напиваємося того, що Він має, хвала Господу. І тому Його природа, Його характер, Його думки стають нашою природою, нашим характером і нашими думками. Хвала Господу. Ось чому приєднуйтесь до нас. Якщо ви вперше дивитесь нашу телепередачу, ви повинні знати, що кожної неділі, з понеділка по п'ятницю, ми тут, щоб разом з вами помолитися, разом з вами прочитати Слово Боже, отримати свіже натхнення і духовну їжу. Хвала Господу! Ми продовжимо сьогодні досліджувати питання свободи від страху. Ми хочемо мати впевненість в тому, що в нашому серці немає місця дияволу, немає місця ніякому страху, переживанню, відчаю, тому що ми знаємо, що страх і переживання, вони не роблять волю Божу, вони з'єднують нас з нехорошими речами. Нам потрібно мати віру, нам потрібно бути впевненими в Бозі і збудувати в своєму серці фортецю відкриттів, пізнання Бога, в якій ми можемо заспокоїтися. Алілуя! І ми досліджуємо з вами перший, перший розділ другого писання до Тимофія, де апостол Павло каже нам, що Бог не дав нам дух страху. Розумієте, в його природі, в його характері немає цього. В Божому серці немає страху, ось чому він нам не дає страх. Він не хоче, щоб ми жили в страху. Скажу вам більше, що страх, він пригнічує людину, пригнічує творчі здібності, пригнічує радість. Страх забирає у людини ініціативу, знаєте, і бажання боротися. І, знаєте, Біблія нам показує в одному місці, що страх буквально паралізує, зв'язує людину. Ось чому Бог проти страху. І Він дає нам організоване вчення, щоб ми боролися і перемогли страх в своєму серці.
Тепер подивіться, апостол Павло каже, Бог не дав нам дух страху, але дух сили. Амінь. Апостол Павло вірив так, що якщо ми наповнимо своє серце розумінням, відкриттям, якщо ми наповнимо своє серце пізнанням сили Божої, то в ньому не буде місця страху. І знаєте, я на це дивлюся, ну, от саме таким, якщо говорити примітивним ем, е, ну, чином, то знаєте, хтось прийшов до вас попросити хліба, а у вас повний склад. Ви не в переживанні, о, як я покрию цю нужду? У мене повно, я вам дам. Слава Господу! Знаєте, ну, ну, а коли є якась нужда, про що би ми не говорили, неоплачений рахунок, ем, там, я не знаю, якісь вороги, якщо у вас армія, яка перевищує в сотні разів, якщо у вас гроші так, що ви можете ем, тисячі разів заплатити цей рахунок, знаєте, нас не лякають такі рахунки, нас не, не лякають такі нужди. Це саме стосується, ну, розуміння сили Божої. Про, нам треба проникнутися, наповнитися відкриттями того Божої всемогутності, Божої сили, щоб, знаєте, коли ми зустрічаємо якусь трудність, чи диявол щось говорить, щоб нас налякати, що ми дивилися на то таким чином, ну, то ми з цим справимося дуже легко. Амінь. Знаєте, в одному псалмі є описана така, ну, така думка. Псалмист каже так, що збираються народи, і вони там погрожують Богові, що ми підемо, скинемо Бога і таке інше. І написано, а той, хто живе на висоті, і мова йде про Бога, він дивиться на те, і він посміється з того. Знаєте, для мене то схоже, як, як десять мурашок візьмуть там, я не знаю, якісь там, ну, ем, е, травинки, і вони виступають проти вас і кажуть, там, ми підемо і поб'ємо там, е, тебе, бо ми там проти тебе. І ти дивишся на то, якби ти чув їхній голос, ну це смішно. Так Бог дивиться на наші труднощі, так Бог дивиться на якісь, знаєте, проблеми, які ми зустрічаємо. І є одна можливість – це досить довго слухати мурашок, роздивлятися їх під лупу, під лупу, щоб збільшити їх. І знаєте, якщо, ну, повірити в те, що вони дуже великі, я не знаю, якщо повірити їхнім словам, можна налякатися. І тоді можна і втікти. І знаєте, Біблія каже, що нечестивий буде тікати тоді, коли ніхто за ним не гониться. Це не повинно бути з вами. Знаєте, частина Божих людей живуть в страху, коли насправді немає чого боятися. З тобою Бог, той, хто тримає Всесвіт у своїх руках, той, хто все створив, той, хто всім управляє, він разом з тобою, він в заповіті з тобою. Ось чому ми повинні заспокоїтися в цих відкриттях. І Павло каже, ми прийняли дух сили. Я хочу показати вам ще одну думку в цьому всьому.
Ви знаєте, є, Слово Боже дає нам такі прояви сили Божої, дає нам приклади проявів сили Божої. І одна із мудростей – роздумувати над ним, розважати над ним. А що там сталося? Що це було? Я хочу звернути вашу увагу на один із потужних проявів сили Божої за історію людства – це народження Сина Божого Ісуса Христа. Знаєте, знаєте, чому це цікаво? Диявол знав, що коли Ісус прийде на землю, прийде кінець його царства. І диявол боявся народження Ісуса Христа. Знаєте, Біблія нам ясно показує, що диявол готувався до народження Ісуса Христа. І коли ну, з'явилася зірка в Вифлеємі, коли мудреці прийшли поклонитися, знаєте, коли ці всі події почали відбуватися, ми бачимо, що диявол зробив все, що тільки міг, щоб зупинити народження Ісуса Христа. В те були задіяні кращі демони, кращі підрозділи ангелів тьми. Вони бігали по всьому світу, шукали, де то станеться. І знаєте, ми бачимо, що диявол навіть знайшов ем, місце в серці царя Ірода, єврейського царя, який мав би підтримати прихід Месії. Але ми бачимо, що Ірод був захоплений страхом, що хтось забере у нього трон, і він посилає війська і узнає через е, Біблію е, по пророцтвам, що Христос повинен народитися в Вифлеємі. Він посилає війська, щоб там вирізали немовлят від народження до двох років. Тому що вони вирахували, що приблизно в цей період народився Месія. Але ми знаємо, що Бог про то не переживав. Прийшов ангел, попередив Йосипа і Марію, і вони пішли в той час в Єгипет. Їх навіть там не було. Я намагаюся вам сказати, що коли Христос мав народитися, диявол зробив все краще, що міг. Вислав кращі спецзагони. І того було недостатньо. Я хочу, щоб ви побачили це, що Син Божий народився, незважаючи на, на супротив дияволу. диявола. Скажу вам більше, що це було проти природи, проти законів природи. Фактично це було чудо. Діва Марія прийняла, прийняла від Духа Святого і народила Сина Божого. Я хочу вам сказати, якщо Бог зміг привести Сина свого на землю, Він може привести в твоє життя зцілення, Він може привести в ваше життя чудо, Він може привести в ваше життя фінансове чудо, Він може змінити все в вашому житті. Я хочу, щоб ми прийшли до молитви. І просто зараз, коли ми будемо молитися, перестаньте думати про свій діагноз, перестаньте думати про економічну кризу, перестаньте роздумувати над словами політиків чи економістів, які вас лякають. Подумайте про те, що те, що було неможливо, те, проти чого було все пекло, Ісус Христос народився від Діви Марії. Бог виконав свою волю. Його воля, щоб ви були здорові і благословенні. Ми зараз попросимо Бога, і ваші нужди будуть покриті. Просто разом зі мною моліться зараз, приєднайтеся до моєї молитви. Батько Небесний, я молюся разом з усіма нашими телеглядачами.
Я знаю, що в декого із них є серйозні потреби, є серйозні нужди. І я прошу тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа, щоб ті, хто хворі, вздоровилися миттєво, зараз, коло свого телевізора. Ті, хто мають фінансові труднощі, щоб ці проблеми і труднощі були вирішені зараз. Нехай вони побачать чудо сьогодні, на цьому тижні, іменем Ісуса Христа. Якщо немає труднощів в своєму житті, в сім'ї, на роботі, де би то не було, якісь внутрішні переживання, що би не приніс диявол в їхнє життя. Я вірю, якщо ти, Бог, Творець Всесвіту, зміг проти всього супротиву диявола привести Сина свого на землю, то ти можеш все, слава Богові. І я молюся, нехай кожна потреба наших телеглядачів буде покрита. А ми обіцяємо дати тобі всю славу, Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Я благословляю вас. Я вам скажу, на цьому тижні з вами буде все добре. Амінь. З вами станеться щось чудесне. Не бійтеся, тільки віруйте. А ми прощаємося з вами. До наступних зустрічей. До побачення.